Виконуємо номер тисяча шістсот вісімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Велосипедист за кожну з трьох годин подолав відповідно шістнадцять цілих дві десятих кілометрів, п'ятнадцять цілих сім десятих кілометрів і сімнадцять кілометрів, з якою середньою швидкістю рухався велосипедист. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Знайдемо всю подолану відстань. Для цього шістнадцять цілих дві десятих кілометрів додамо п'ятнадцять цілих сім десятих кілометрів і додамо сімнадцять кілометрів. А тепер поділимо на весь витрачений час. Витрачений час у нас три години. шістнадцять цілих дві десятих додати п'ятнадцять цілих сім десятих буде тридцять одна ціла дев'ять десятих. Додамо сімнадцять і поділимо на три. тридцять одна ціла дев'ять десятих додати сімнадцять буде сорок вісім цілих дев'ять десятих. Поділимо сорок вісім цілих дев'ять десятих куточком. чотири ділимо на три, беремо по одному, три множимо на один – три. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо вісім, вісімнадцять ділимо на три, беремо по шість. три множимо на шість – вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо дев'ять. дев'ять ділимо на три, беремо по три. три множимо на три буде дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло шістнадцять цілих три десятих кілометрів за годину середня швидкість руху. Записуємо відповідь. шістнадцять цілих три десятих кілометрів за годину. Номер тисяча шістсот вісімдесят два виконано.